Друзі мої, ось хотів би записати таке відео на таку тему. Ось в Києві, на головній площі Києва, встановили іудейську ханукію, яка символізує перемогу добра над злом, нібито за єврейською традицією. І ось у мене запитання, чому саме так принципово потрібно іудеям встановлювати цю річ на Майдані? От хто пам'ятає, у п'ятнадцятому році перенесли святкування і встановлення новорічної ялинки на Софійську площу. Хоча для людей це не зовсім зручно. Площа не вміщує ту чисельність людей, котра хоче відсвяткувати Новий рік. А іудейську цю річ встановлюють, не дивлячись на те, що новорічну ялинку перенесли нібито за того, що кров пролилася на Майдані. А чому тоді цю річ святкову для іудеїв і виключно для іудеїв встановлюють? От вам не дивно це? От напишіть в коментарях, що ви з цього приводу вважаєте. Я не проти іудеїв, я не проти євреїв. Ну от цікавить мене це питання.